Четверта частина до слів, які ми розташовуємо за абеткою, це від С до С. Я користуюся великою фразою. Я не користуюся СТУ, так? Я користуюся К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц. Я оцією великою фразою користуюся. Але, звісно, можна спробувати страус та удав файно хапають цибулю. Перше слово у нас буде страус. Значить, перше слово нам треба знайти на букву С, так? С. Сорока на букву С. Перше слово. Та маленьке слово, сполучник, який з'єднує два слова, але я його вжила для того, щоб ви могли ним скористатися. Та це наступне слово на букву Т. Торт. Далі у нас пішло слово на У, тому що удав, СТУ, слово урок. А далі у нас страус і удав файно. Так, є таке слово, яке колись використовувалося в певному регіоні, зараз воно стало вже словниковим. І тому ми спокійно використовуємо слово файно. Файно або СТУФ, так? І тому слово фініш буде у нас йти після слова урок. Хапають. У нас же ж страуси удав, пам'ятаєте, вони хапають, файно хапають. І це наступне слово на букву Х, тому що у нас С, Т, У, Ф, Х. Хапають на Х. Ховрах. І вони хапають цибулю. Чому вони хапають цибулю? Ми не знаємо, тому вона, бачите, вона сміється, наша цибуля, тому що вона й сама не знає, чого це вони вирішили вдвох зібратися докупи і її похапати. Угу. І тому у нас цибуля, буква С, С, Т, У, Ф, Х, С. І у нас це слово цап, яке розташовується після слова ховрах.
З'єднуємо докупи. У нас там було останнє слово радіють. Р, так? І Р після Р у нас пішла буква С. І тому, звісно, Р, С ми їх з'єднуємо докупи. Останнє слово тут цап, сорока, торт, урок, фініш, ховрах, цап. І у нас залишилась ще одна п'ята частина. До зустрічі саме там.